Усім привіт! Приїхала до нас машина з технікою, з пресами. Хотів, то пару днів тому приїхала теж машина з сівалками, хотів її виставити разом з цією машиною. Що вже дві машини приїхало з технікою. Але поки цю машину ми дочекалися, поки вона приїхала з пресами, то вже зі сівалками може немає що вже виставляти. Ну як, там були два і п'ять, багато хто очікував. І я навіть ще не виставляв на YouTube, але ми вже її розпродали, ту машину, що там пару сівалок лишилося, а так вже розпродали. Ну, але я її вставлю в відео, можете побачити, що приїхало. Там щось ще лишилося, але вже не, не багато лишилося з цієї машини. Щось там анкерні, варіаторні ще зосталися. Отакі дискові, що там ще три сівалки зосталося двохметрових, три, чотири сівалки двохметрових. А решта все розпродали. два і п'ять теж там все розпродали. Щоб, я так наперед говорю, щоб ви собі знали, щоб ви лишній раз, знаєте, не, не телефонували, бо я зараз виставлю відео, то ви подумаєте, що приїхало, і будете зараз телефонувати, що цю, цю, цю сівалку хочете замовити. Ну, щоб ви собі знали, що багато що продано, два і п'ять дискових зараз поки що тільки причіпні залишились. І все, навісних немає. Навісні будуть, за дві неділі їде машина, буде з сівалками. Так, а саме по цій машині приїхало. Що у нас приїхало? Приїхав Welger. Welger. сорок другий. Claas Маркант сороковий. Масей сто двадцятий. Масей сто двадцятий. Потім е, New Holland двісті дев'яносто п'ятий. Теж в дуже в гарному стані цей New Holland. Claas Маркант сорок перший, Welger чотирисотий. Е, теж хто цікавився чотирисотим, теж багато людей очікували на, на чотирисотого. То є вже чотирисотий. Е, Claas сороковий, теж вроді би в такому непоганому стані. Ми цього року трохи продали сорокових, то такі відгуки дуже гарні за сорокові, працюють відмінно. Так, Welger сорок другий, Масей сто двадцятий, останнього Масея продали сто двадцятого, у нас були Масеї, і то знову приїхав Масейчик. Так, Варціла Рів'єра. Так, прикатка, рум. До, ну, але тут на той рум то вже є клієнти. Потім з тої сторони прикатка той до Juko двохметровий, там приїхала сівалка Juko, то до неї в минулій машині, але не приїхала прикатка, не загрузили. Вже прикатку загрузили, то буде, то буде вже можна комплектувати. сто двадцятий з тієї сторони. Ну, бачите, в пилюці грязний, як, як воно є, так є. Так, Welger. Welger сорок другий Маркант, сорок перший Маркант, Welger чотирисотий. Вроді такий Welger непоганий, чотирисотий. В непоганому стані, бачите, нового зразка апарат. Ну, чотирисотого то всі йдуть нового зразка апарат.
Потім двісті дев'яносто п'ятий, сто двадцятий, сорок другий з тієї сторони. Дивіться, який непоганий. сорок другий і Маркан сороковий. Ну і коліс там до сівалок, бо ми в минулій машині поприїжджали сівалки, а коліс не було. А дивіться, який сорок перший. сорок перший повністю в красті. Навіть знизу і то у нас був такий сорок перший. Ми його продали. Він дуже швиденько, він, до речі, продався. Ну і цей теж приходить, він грязний, помиється, він буде ще капітально виглядати. То він повністю весь, вся шахта знизу і зверху, по боках все в красті. Він дуже мале має напрацювання. Ну, будемо розгружати, будемо працювати. Якщо вас цікавить якась техніка, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, дам вам повну відповідь. На все добре. Приїхала до нас машина з сівалками. Будемо ми зараз розгружати. Звісно, трошки вже пізно, але тут й треба срочно. Ми так тягнули, бо це у нас сьогодні субота. Мали ми в понеділок розгружати, але треба шоферові їхати на границю. І то срочно. І ми вже будемо розгружати вже, вже пізня година, але ну що ж треба робити. Так, що у нас приїхало? Simulta дві штуки, червона два з половиною метри з желізними кришками, червона з алюмінієвими кришками два з половиною метри. Потім тут ще раз червона дискова, желізні кришки, червона, теж жовта, жовта Simulta. чотири Simulta, п'ята Simulta два з половиною метри, така червона. Juko Ен двадцять п'ять анкерна. Теж бачу, всі сівалки, всі в класному стані. Потім трьохметрова Simulta новіша, два і п'ять Simulta анкерна. Ну і з тієї сторони вже переважно будуть все двохметрові. Simulta двохметрова, Simulta двохметрова. Дивіться, які гарні сівалочки, як нові. Simulta двохметрова, суперова, дивіться. Simulta старіша. Оця, дивіться, яка гарненька. Як, як нова. Ну, як? Це не нова, якщо ви собі знали, але гарний стан. Так, Tume. Тоже класно. Дискова Tume. Simulta двохметрова, дискова. Simulta двохметрова з алюмінієвими кришками, дискова. Simulta двохметрова дискова. І Juko два двохметрова анкерна. Так, будемо розгружати, бо час іде, щоб ми ще до комендантської спіли, встигли і назад могли вернутися додому. Нам трошки ще їхати, площадка далеко. На все добре, дуже дякую. Якщо щось вас цікавить, телефонуйте.